Перший раз про інститут Святого Томи Аквінського, тоді це був коледж Святого Томи Аквінського, я почув в дев'яностих роках ХХ століття, коли вступав до ордену. Отець, який, один з отців, який приймав мене, це був отець Хавке Олександр Хавке Ліговський, питав мене, між іншим, чи хотів би я щось викладати, бо ось у нас тут інститут. Я кажу, звичайно, так, буду вчитися, ну добре, побачимо. Після рукоположення у дві тисячі четвертому році я почав співпрацювати з тодішнім директором, отцем Петром Октабою. Допомагав йому в там, фінансових питаннях в інституті, інших господарчих і так далі. А потім, після навчання у Римі, яке закінчив у дві тисячі десятому, повернувся і почав викладати різні дисципліни. Це вже був інститут з двохтисячного року Томи Аквінського, афілійований, скажімо так, до Анжелікуму. І одночасно я був віце-директором інституту аж до дві тисячі дев'ятнадцятого. А тоді генерал ордену Бруно Кадоре призначив мене директором Інституту Святого Томи Аквінського. Ось такі мої були початки і праця в Інституті Томи Аквінського протягом цих років. Як повинен виглядати інститут в наших часах? Е, ну, інститут е, повинен виглядати так, щоб він був корисним, думаю, перш за все. Корисним для тих, які тут навчаються, для тих, які тут приходять, для тих, які здобувають тут знання. Яка вже буде форма, то це вже, власне, все повинно бути скеровано на те, щоб люди здобували тут користь для свого життя. Важко в інституті здобути якусь освіту, яка дасть фінансову потім підтримку в житті, чи якусь кар'єру, якийсь розвиток особистий, але ось для духовного, перш за все, розвитку, для пізнання таких богословських дисциплін, ось щоб в цьому плані цей інститут був корисний. Але це, ці знання також, думаю, мають бути допоміжні і в сучасному світі, в світі, не знаю, політики, економіки, соціальній сфері і так далі. Я думаю, це також досить корисно. І якщо інститут сповнить цю місію сьогодні, то я думаю, що ось він виконає, виконає своє призначення чи виконуватиме своє призначення.
Щодо викликів, які стоять перед інститутом, ну, відколи я почав бути директором, скажімо, з дві тисячі дев'ятнадцятого почалося. Спочатку пандемія, потім війна. Ось це такі основні зовнішні виклики. Перейшли ми онлайн частково, потім повністю. І тому це поставило нам різні питання, спонукало нас до того, щоб задуматися, а можливо це й добре, що онлайн, бо люди дотепер так вчилися в інституті загалом з Києва, або ті, які з Києва походять, або ті, які тут проживають чи працюють. А тепер ось виявляється, люди з Америки, з Австралії, з Європи, з різних країн можуть долучитися онлайн і навчатися в інституті чи то на стаціонарі, чи на катехетичних курсах, чи на наших модульних курсах. І тому ці виклики одночасно стали шансом і нагодою для того, щоб розвиватися. Звичайно, що є також і внутрішні виклики. Це, правда, така, скажімо, ну, стагнація трошечки, яка прослідковується всюди, в богословських закладах, зменшення кількості студентів, зміна якогось формату. Власне, таким пошуком, якби відповіддю на ці виклики було запровадження модульного навчання, можливо, це більш відповідає сучасним потребам людей, тобто навчання таке раз на місяць протягом одного року і так далі. Плануємо відкрити якісь такі курси музикальної, музичної освіти. Можливо, це теж церковної є якась така потреба в цьому. Є постійний пошук. Загалом то інститут стоїть на такій порозі реформи, щоб реформувати його, допасувати до сучасних, до сучасних викликів. Щодо майбутнього, щодо майбутнього інституту, ну, тут можна одним словом так сказати, надіємося, ось, надіємося, що він буде розвиватися, що інститут буде відповідати на потреби, виклики сучасного світу, що інститут знайде таке своє місце у цьому світі і освітньому, але також і релігійному, особливо в тих потребах, які тепер люди мають. Наприклад, виникають нові питання під час війни, теж релігійні, виникають якісь нові запити і так далі.
Ніхто не може сказати, яке буде майбутнє інституту. Ми там готуємося, наприклад, з технічної точки зору, замонтували камери, пробуємо налагодити онлайн-навчання і так далі, десь в тому напрямку. Але це зовнішнє таке. Як воно буде по суті виглядати, то кажу, надіємося, що дамо раду відповісти на, на ті всі потреби, які, які будуть у майбутньому, у тих, які приходитимуть до нашого інституту. Часто студенти теж ставлять питання, що інститут дає, навіщо ми тут навчаємося, навіщо тут вступати, приходити. Стаціонар триває п'ять років, навіщо п'ять років вчитися? Ось це досить суттєве питання, тим більше, що немає державної акредитації, немає диплому державного зразка, Інститут не дає якоїсь такої перспективи кар'єрної і так далі. Інститут Святого Томи Аквінського є інститутом унікальним, тому що, правда, можна навіть в Києві подивитися і знайти подібний заклад. Ну, звичайно, є семінарії, але це для священиків, є протестантські семінарії, але це для служителів. Натомість у нас <laughs> приходять люди, які не будуть священниками, ані служителями, ані пасторами. Часто це з інших конфесій, деколи люди, які шукають, навіть не дуже практикуючі чи навіть не дуже віруючі, щось тут вони пробують знайти, відповісти, можливо, на якісь свої питання. Деколи після якогось короткого часу відходять, хтось вчиться рік, хтось два, а є такі, які до кінця тривають, правда? Пробують витривало шукати відповіді на свої питання через проходження різних дисциплін, які з семестру в семестр тут у нас проводяться, правда, філософські, богословські, мови, інші заходи, правда. І тому думаю, що інститут в цьому плані такому життєвому, власне, не кар'єрному, не якомусь економічному, але життєвому, дуже потрібний. Принаймні тим людям, які довідалися про інститут і вирішили сюди прийти і тут навчатися.
Чи інститут відповідає на потреби людей? Власне, це би треба людей запитати, перш за все, чи будуть різні відповіді. Я там уже і пробував питати, і ми деколи розмовляємо, питаємо. Одним одне відповідає, іншим інше відповідає. В кожного якісь свої е, потреби, правда, на які хтось приходить для тому, що тут філософія, хтось тому, що богослов'я, хтось тому, що тут викладав колись там відомий філософ Андрій Баумейстер, <laughs> хтось тому, що тут навчався трошечки Арестович, і ще там інші такі різні в когось нюанси, чому він прийшов, а хтось просто незалежно від того суб'єктивних таких різних, різних моментів прийшов, тому що його цікавить релігія, конкретно богослов'я, конкретно католицьке богослов'я, і він хоче щось довідатися, правда, про це, це, що воно таке. Одного разу навіть прийшла тут років три-чотири тому студентка, яка була мусульманкою, і я її запитав, навіщо вона тут прийшла. Сказала, що хоче довідатися, що таке Свята Трійця, бо в них цього немає, а вона про це чула і хоче про це знати, пройти ці курси і довідатися. І вона, до речі, закінчила і отримала навіть диплом е, магістра е, релігійних наук. Люди приходять, щоб щось знайти, шукають. Дехто не знаходить, буває, а дехто знаходить. Або, я би навіть сказав, інститут, а це у домініканців така традиція вже, не дає відповіді на всі питання. Інститут показує дорогу, показує шлях, напрямок, куди потім далі йти, що далі читати, як е, робити пошук, е, як навчатися, як розвиватися. Можливо, це теж е, така місія інституту – показувати напрямок, керунок, шлях. Шлях е, остаточно, щоб пізнати правду. Правда, яка визволяє, яка робить нас вільними. Це всі, всі питання, ну.
Супер. Дуже час хорошо вмістився.
Ну, я так старався трошки так